Давайте сьогодні розповім, як одна людина зробила Італію енергетично незалежною країною. На момент закінчення Другої світової війни Італія була в руїнах. У порівнянні з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятим роком економіка країни впала на сорок відсотків і фактично дорівнювала рівню тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Тобто економіка країни була відкинута на тридцять чотири роки назад. І новий прем'єр-міністр Альчіде Ді Гаспері, намагаючись відродити економіку, запропонував Енріко Маттеї очолити вмираюче підприємство ІОНК – італійську об'єднану нафтову компанію. Сам Маттеї був досить цікавою людиною, і він був твердо переконаний, що для економічного розвитку країна насамперед має бути самодостатньою. Так само він розумів, що в результаті імпорту газу та нафти країна втрачала значні кошти, які могли бути інвестовані в розвиток. Тому, незважаючи на те, що перед Маттеї стояли зовсім інші завдання, він вирішив почати з пошуків нафти та газу. І в результаті збільшення інвестицій у розвідку нових родовищ було виявлено кілька нових великих родовищ нафти та газу. Проте даних ресурсів все одно не вистачало, щоб забезпечити всі потреби економіки. А за збігом обставин міжнародний ринок нафти на той час контролював картель із семи великих приватних нафтодобувних компаній, який, по суті, монополізував ринок, встановлюючи свої ціни на ресурси. І саме з подачі Маттеї цей картель отримав назву «Сім сестер». Тому, намагаючись зламати цю монополію, Маттеї задумав зухвалий план – зробити Італію світовим гравцем на ринку нафти. Для цього, володіючи досить серйозною підтримкою уряду, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Маттеї створив державну корпорацію «Eni». І в рамках цієї корпорації Маттеї розгорнув масштабну діяльність із будівництва нафтопереробного заводу, хімічного заводу, заводу з виробництва синтетичного каучуку. А відмовившись від послуг британських морських перевізників, він придбав флот нафтових танкерів. Згодом Маттеї пішов ще далі. Він вирішив замахнутись на одержання закордонних концесій на розробку нафти. А в той час якраз пройшла Іранська революція, і новий шах дозволив іноземним компаніям повернутись назад в країну. Ну і, звичайно ж, основні концесії отримали сім сестер. Спочатку Маттеї намагався домовитись з цього питання з сестрами і отримати невелику частку цих концесій, але йому відмовили. Пізніше з цього питання він казав: коли кішка підійде до тарілки, з якої їдять великі та сильні собаки, то ці собаки просто відженуть кішку. Італія і є цією маленькою кішкою. Тим не менш, це не зупинило Маттеї, і він почав шукати способи, щоб самому домовитись та отримати концесію на розробку нафтородовищ. Так Маттеї провів успішні переговори з лідером Єгипту Джамалем Абделем Насером, в результаті яких отримав концесію на розробку родовищ в Єгипті. Відверто кажучи, тоді Маттеї опинився у вдалий час у вдалому місці. Саме в той час у Єгипті зіткнулись інтереси двох наддержав – Сполучених Штатів та Великої Британії. І поки ці наддержави виясняли відносини, Маттеї зміг отримати бажане. Ще більшого успіху він досяг в Ірані, де раніше його викинули сестри. Розпочавши переговори безпосередньо з шахом, а не з сестрами, Маттеї вдалося отримати бажану концесію.
І британські чиновники пізніше коментували, що невідомо яким чином, але італійцям все ж таки вдалося пролізти на іранський ринок. І він мав ще багато інших амбітних планів, проте його життя обірвалось в результаті авіакатастрофи. Пізніше, в результаті експертизи останків літака було зроблено висновок про те, що вибух стався в результаті детонації вибухового пристрою. Тобто це було вбивством на замовлення. Проте винуватців так і не знайшли. Тим не менш, державна компанія Eni вижила і зараз є однією з найбільших компаній Італії. Також вона входить до переліку найбільших нафтових компаній світу. Насправді, читаючи історії таких сильних людей, вкотре переконуєшся в тому, що немає нічого неможливого. Жодній країні світу манна з неба не падала. І саме такі люди, як Маттеї, спроможні змінити ситуацію, навіть якщо обставини цьому заважають.